Клей, який ми вичавили з-під кришки під час вирівнювання поверхні, треба ретельно промастити цей шов. Петро Михайлович якраз показує, як це робиться. Ну, по великому рахунку він не показує, він це робить. От. Гарно промащує. Пізніше, коли він висохне, спочатку сухою, а потім щіткою металевою ми підчищаємо, а потім ми вимиємо, щоб не лишати білих розводів. Поклади рівень так. Та нас не чути, то це буде все під музику. Зроби розумне лице.
Що я, Андрій? О, Андрія страх збирає.
Я так збираю.
Він що, тебе бити йде, чи що?
Пережовуй добре.
Чи не добре?
Ні, подивись, тато до карти.